Ракета влучила у житловий будинок. Господар квартири, куди влетів російський снаряд, чудом вцілів. Росіяни вивезли вісімдесят відсотків колекції Херсонського художнього музею. Місяць російського полону для херсонського історика і краєзнавця. Це середмістя Херсона після обстрілу російськими військовими. Ракета влучила в житловий будинок. У цей час, розказує Євген Мірошниченко, його вітчим сидів на кухні, побачив, як через вікно в кімнату полетіла ракета. Від вибухової хвилі господар впав, але зміг самостійно вибратися з-під завалів. Зараз чоловік у лікарні.
Сказали, що він народився у рубашці, тому що е, ну, він, у нього то, тільки два ребра сломано, там на лиці, получается, мали подряпини, получается, та на ногі, получается, рана, ну, перебинтували, ну, ходити може.
Майже одразу після вибуху зайнялася будівля, гасили понад три години, розказує Євген. Будинок згорів повністю. Вибуховою хвилею також пошкоджений будинок навпроти. Цю вулицю ворог обстрілює щодня, говорить Тамара Наболотна. Посічені фасади, пошкоджені вікна, дахи майже в кожному будинку. Від цього обстрілу у жінки побило сонячні панелі.
Я тоже пришла с работы, поставила э, сумку, начала вылаживать с работы. Когда вижу взрыв такой сильный, а потом летит, э, вот это куски ракеты, это летит по двору и по этому, и такое как пламя, что-то как горело летело, этот фосфор. Во-первых, сразу такой запах был химический.
Обстріляли й сусідню вулицю. На одній з-під землі стирчать залишки ракети, на інших від обстрілів виникли загоряння.
Слід зазначити, що також сьогодні було застосовано боєприпаси запалювальної дії, які призначені для того, щоб створювати пожежі. Саме тому сьогодні маємо багато домівок, які постраждали саме від цього типу боєприпасу, і саме тому відбулося десяток пожеж на вулицях Херсона.
Ворог не припиняє обстрілювати місто, розказує Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської О В А. По житловим кварталам і об'єктам інфраструктури гатить з артилерії, Ер Ес Зе Ве, мінометів та танків.
На жаль, маємо жертви серед цивільного населення. Минулої доби росіяни вбили одну людину та шість осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості.
За словами Олександра Толоконнікова, за минулу добу російські військові обстріляли територію Херсонщини сімдесят один раз. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Сьогодні у Херсонському художньому музеї порожньо і немає відвідувачів. Працівниця відділу фондів Ганна Скрипка проводить екскурсію нашій знімальній групі. Одразу показує найцінніше приміщення, де зберігались фонди. Нині тут майже порожньо. Підрахунки вкраденого росіянами тривають. Вже зрозуміло, що це не менше вісімдесяти відсотків фондів. До окупації тут зберігалось чотирнадцять тисяч експонатів – графіка, живопис, скульптура, твори декоративно-ужиткового мистецтва різних часів і різних авторів. Грабувати музей окупанти почали тридцять першого жовтня, робили це кілька днів. Ось із цього головного фондосховища не вивезли тільки великі твори мистецтва. Вони, каже Ганна, просто не пролізли у двері.
Це головне сховище, ну, в якому ви бачите майже все забрано, крім а, тільки ось цієї шафи, да, і великоформатних картин, які ви бачите, а, вони просто дійсно за розміром, за обсягом своїм не могли пройти в ті наші двері, через які через робочий вихід виносились роботи.
Росіяни вивезли з колекції майже всі картини Тетяни Яблонської, Івана Айвазовського, Августа фон Байера, Михайла Врубеля. Забрали не лише живопис, а й усі скульптури Врубеля.
Майоліка – це відродження гончарства, тільки з новими там засобами, з поливою, з окисю металів. Ну, дуже цікава просто технологія і дуже цікаві твори виходять. Всі роботи, які зберігалися в, у нас, це тринадцять робіт Врубеля забрано росіянами.
третього жовтня минулого року музей готувався до великої реставрації за програмою президента. Всі експонати були спущені на перший поверх. Тому, коли музей застала війна та окупація, вони зберігались у декількох фондових приміщеннях. Це одне із них, розповідає Ганна. Тут зберігались твори сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого століть, різних авторів та жанрів, українських і західноєвропейських. Була тут і колекція в колекції.
Наша невеличка колекція всередині великої колекції, а нашого а, фахівця, нашого родженця Скадовського, Миколи Скадовського. Саме тут зберігалися роботи одеситів. Ну, тобто зал, в якому було, ну, дуже багато цінного. Ви бачите ось такі показчики, я просто показую, щоб ви зрозуміли. А сітки були з обох боків завішані картинами на спеціальних гачках. Ось в картинах зроблені вушка в підрамниках, і на гачки вішалися картини. Тому було по десять, а ще менше формат, то і по двадцять на одній сітці вміщалося з одного боку тільки.
Коли картини вивозили, розповідає Ганна Скрипка, здогадувались, що їх повезуть до Криму. Картини нині у Сімферопольському центральному музеї Тавриди.
З Криму ми отримали підтвердження того, що велика кількість, не можу сказати впевнено, вся чи ні, але велика кількість наших робіт перекочувала, на жаль, до Сімферопольського музею.
А, і ось ці люди нам виклали світлини, як наші роботи заносили в музей, як вони зараз там насипом лежать, стоять в приміщенні цього музею.
Херсонські музейники вірять, що обов'язково повернуть викрадені фонди через міжнародні суди. Посприяти цьому пообіцяли і представники ЮНЕСКО, які вже відвідали музей після звільнення Херсона. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон. Зараз Олексій Паталах живе в тій самій квартирі, в якій під час його полону мешкали російські військові. Коли повернувся додому, то побачив, що вкрали навіть звичайні речі, покривала з ліжок та прищепки, згадує чоловік.
Звичайно, забрали вони що з таких більш-менш цінних речей. Це мій з козацької моєї служби мундир з нагородами козацькими. Забрали, ну, звичайно, що ті журнали «Українське козацтво» вони забрали. І плюс забрали муляж шашки, коли я з тих часів, коли займався військово-історичною реконструкцією періоду Кримської війни. Ну, решта все нібито на місці. Хоча, я не знаю, я не дивився ще материні прикраси, може вони там щось ще забрали. Ну, там просто у мене вони були дві навіть дуже при арешті, що ну, не було чим поживити.
В окупованому Херсоні вирішив залишитися заради старого кота. Російським військовим старався не попадати на очі та деякий час переховувався за іншою адресою.
шостого вересня, десь близько дев'ятої ранку, переймають мене на цьому на сходах у під'їзді. Група, чоловік шість, озброєні до зубів. <clears throat> Хто такий? Такий-то, такий-то. Показую паспорт. Та, нам, ти нам і нужен. Руки за спину. Ну, ставлять мене лицем до стінки, руки за спину, одягають кайданки.
В полоні Олексій Паталах перебував з шостого вересня по четверте жовтня. За цей час він бачив немало полонених, кожен з яких мав свою історію. Багатьох катували, самого Олексія це оминуло. Тиснули морально, але не били, згадує чоловік.
Під кінець набралося десь вісім чоловік. Крім мене і Лиховида, там оцей же ж підліток був. Потім один сидів у нас за вогнепальну зброю, один за, е, служив в Миколаївській територіальній обороні, дезертирував в Херсон до сім'ї, ну прийняли тепленьке. І один сидів за наркотики, продавець з Білозерки. Якомусь чину по цивільному не сподобалось, як він його обслужив. Викликав він Росгвардію, приїхали ці молодшики, відклепали, коротше, що він навіть не ладен був розплющити очі.
Після звільнення з полону за дорученням окупаційної влади та під примусом Олексій Паталах писав статті з історії. Каже, за першої можливості виїхав на дачу, де й дочекався визволення Херсона. Олександр Забродін, Олена Сумська, Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.